У тебе нема потужного комп'ютера. Ти багато мандруєш на кухні і в туалет. Тобі подобаються ігри про водопровідника, який входить у зелені труби? Тоді Nintendo Switch – це те, що вам потрібно. Nintendo Switch існує вже понад 4 роки. За цей час консоль продалася тиражем понад 100 мільйонів копій, і багато геймерів ставлять собі питання, чи варто купувати її у 2023-2024 році. У цьому відео ми розглянемо, чому Switch, як і раніше, залишається чудовою консоллю і чому це все ще варте ваших грошей у поточному році. Якщо вам цікаві характеристики, то в оригінальній моделі Nintendo Switch стоїть сенсорний 6,2 дюймовий LCD-екран, 32 ГБ вбудованої пам'яті, кастомний процесор Nvidia Tegra і 4 ГБ оперативної пам'яті. В новій моделі, яка вийшла відносно нещодавно, вся різниця тільки вже в 7-дюймовому OLED-екрані та одразу 64 ГБ вбудованої пам'яті. А тепер давайте поговоримо про ігри. У Switch є велика бібліотека ігор, яка постійно поповнюється ексклюзивами, в які грають мільйони. Як приклад вам The Legend of Zelda Breath of the Wild, Super Mario Odyssey і Animal Crossing New Horizons. Ці ігри все ще потрапляють до топ-чартів продажів ігор у світі, а пройшло вже майже 4 роки. Кожна з цих ігор, а також сторонні ігри, як от Doom Eternal, Skyrim, Minecraft, Nintendo має історію створення високоякісних, унікальних ігор, що запам'ятовуються, і Switch продовжує цю традицію. Погляньте тільки на останню Зельду, реально прям дуже гарна гра. Портативність Switch ще одна чудова особливість. Це консоль, яку можна брати з собою куди завгодно. Ви можете грати на ній вдома на телевізорі, або брати її з собою в дорогу і грати на вбудованому екрані. Якщо на вас чекає довгий переліт або у вас є кілька вільних хвилин, Switch відмінний вибір для ігор на ходу. Якщо ж брати Steam Deck, теж портативність, але подивіться, в скільки разів він більший, аж цілий окремий чемоданчик треба з ним носити, щоб його перевозити. А Nintendo Switch можна майже що в карман джинсів покласти. Тільки якщо, звісно, у вас великі штани. Консоль також має безліч варіантів контролерів. Контролери Joy-Con можна використовувати окремо для ігор для двох гравців або прикріпити до консолі для портативної гри. Контролер Pro – це більш традиційний варіант контролера для тих, хто віддає перевагу більш традиційному ігровому досвіду. Консоль також сумісна з сторонніми контролерами, то ви можете використовувати все, чому віддаєте перевагу. Тільки якщо ви плануєте підключати Xbox або PlayStation, треба окремий девайс. Також існують дуже багато класичних контролерів від старих Nintendo консолей, які також можна підключати, і вони досить сучасні. Тобто ви не виберете 20-річну консоль, не забираєте у неї джойстик і підключаєте до Nintendo. Ви берете, купуєте новий за 60 баксів, який виглядає просто як старий, і граєте. Не знаю, чому Nintendo боям це подобається, але такий бізнес існує. Switch також має надійну багатокористувацьку онлайн-систему. Ви можете грати онлайн із друзями або приєднатися до випадкових гравців у таких іграх, як Mario Kart Deluxe і Splatoon 2. Онлайн-сервіс Nintendo Switch Online відносно недорогий і дає доступ до бібліотеки класичних ігор, включно Super Mario Bros., The Legend of Zelda та інші.
Зараз ще є підписка Онлайн Плюс, яка додає ще більше класичних ігор, і це реально за дуже недорого. Десь 400 гривень на рік ви отримуєте купу класичних ігор і декілька невеличких бонусів, такі ігри, як Animal Crossing, Mario Kart і так далі. Немає безкоштовних роздач ігор, тільки Tetris. Це все. Вам дадуть його одразу і грайте, не грайте, що вам захочеться з ним робити, але більше нічого не дадуть. Нарешті, у Switch є широкий вибір аксесуарів, які зроблять ваш ігровий процес ще цікавішим. Є зарядні пристрої, чехли для перенесення і цікаві док-станції для гри на другому телевізорі. Загалом, Nintendo Switch, як і раніше, залишається чудовою консоллю у 2023 році. Завдяки величезній бібліотеці ігор, портативності та безлічі варіантів контролерів і аксесуарів вона пропонує щось для кожного. Якщо ви шукаєте нову консоль, Switch безумовно заслуговує на увагу. А якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно, і очікуйте наступних відео.